Тема сьогоднішнього уроку – запліднення у квіткових рослин. Насінина. Ви вже знаєте, що квітка – це генеративний орган рослин. Її найважливіші частини – це тичинки і маточки. Саме вони забезпечують запилення та запліднення. Заплідненню передує утворення статевих клітин. Чоловічі статеві клітини, спермії, формуються в пилковому зерні, а жіноча яйцеклітина – у зародковому мішку, розташованому в насінному зачатку. Перед заплідненням пилкове зерно має потрапити на приймочку маточки і прорости. Проростання пилку – це процес утворення пилкової трубки, вростання її в зародковий мішок. По пилковій трубці два спермії потрапляють до зародкового мішка, розташованого в насінному зачатку. Один із сперміїв зливається з яйцеклітиною, а інший із центральною клітиною зародкового мішка. Оскільки кожен спермій зливається окремою клітиною зародкового мішка, цей процес у квіткових рослин дістав назву подвійне запліднення. Унаслідок злиття одного спермія з яйцеклітиною утворюється зигота. Згодом з неї розвивається зародок рослини. Із центральної клітини зародкового мішка, з якою злипається другий спермій, розвивається тканина із запасом поживних речовин – ендосперм. Розвинений і дозрілий після запліднення насінний зачаток, що містить зародок рослини, ендосперм та насінну шкірку, і є насінина. Завдяки подвійному заплідненню і зигота, і первинна клітина ендосперму отримують частину спадкової інформації від одного з батьків, частину від іншого. Тому нова рослина більш життєздатна. Головна частина насінини – це зародок рослини. Він складається із зародкових корінця, стебла, бруньки та сім'ядолей. Зародки одних квіткових рослин, наприклад, пшениці, кукурудзи, цибулі чи тюльпана, мають лише одну сім'ядолю, а інших – гороху, квасолі, капусти, яблуні, соняшнику – дві. Тому їх називають однодольними та дводольними. В ендоспермі містяться запасні поживні речовини, необхідні зародку для розвитку та проростання. Часто ще під час дозрівання насінини зародок використовує поживні речовини ендосперму повністю. Тоді утворюється насінина без ендосперму. Запасні речовини в таких рослин відкладаються або в м'ясистих сім'ядолях, як, наприклад, у гороху, квасолі або гарбуза, або в інших частинах клітини, насінини, наприклад, у грициків, у зародковому корінці. Насінна шкірка утворюється з покривів насінного зачатка. Вона захищає зародок та ендосперм від висихання, механічних пошкоджень тощо. Насіння відіграє важливу роль у поширенні рослин. Зародок квіткових рослин захищений насінною шкіркою і має значний запас поживних речовин. Завдяки цьому зародок здатний переживати тривалі періоди несприятливих умов, тобто низьких і високих температур, посухи. Тому квіткові рослини можна побачити і високо в горах, і в спекотних пустелях, і в прісних водоймах. З настанням сприятливих умов насінина проростає і дає початок новій рослині.